Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію, код позиції сімсот вісімнадцять, дитячий одяг міксований для хлопчиків та дівчаток зі знижкою в п'ятнадцять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише один долар, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів двадцять п'ять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. В даній позиції йдуть футболки з коротким та довгим рукавом для хлопчиків та дівчаток, шортики, спідня білизна, штанці, сарафанчики. Повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом сімсот вісімнадцять, дитячий одяг першого сорту в хорошому стані, штанці зустрічаються, джинсики, шорти, футболочки з коротким та довгим рукавом для хлопчиків та дівчаток. Придбавши дану позицію, ви заощаджуєте суму знижки у розмірі п'ятнадцять доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати хороші мішечки дитячого одягу. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Повторюємо код даної позиції сімсот вісімнадцять, дитячий одяг міксований для хлопчиків та дівчаток зі знижкою в п'ятнадцять доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить лише один долар, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів двадцять п'ять доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Як бачите, в достатній кількості йде футболочок. В даній позиції хороший стан. Позиція йде першого сорту за доступною вигідною низькою ціною, так як вартість мішка лише двадцять п'ять доларів.
Бачите, в даній позиції достатньо кількості футболочок. Різноманітні модельки йдуть. Трапляються шортики, штанці, також футболочки. Код позиції даної сімсот вісімнадцять, і дана позиція йде за зниженою ціною зі знижкою в п'ятнадцять доларів. Дитячий одяг йде першого сорту в хорошому стані. Ідуть ось такі от цікаві модельки різнокольорові. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Йдуть, як бачите, різнокольорові, більш темні модельки для малюків. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Код даної позиції сімсот вісімнадцять.